Минулої доби російські окупанти обстрілювали населені пункти Харківського, Богодухівського, Куп'янського та Чугуївського районів.
Внаслідок артобстрілів села Олександрівка та Тимофіївка Богодухівського району пошкоджено приватний будинок та господарчу споруду. У селищі міського типу Дворічна Куп'янського району поранення зазнав шістдесятичотирирічний чоловік. Внаслідок обстрілів з артилерії та гелікоптерів села Одноробівка Богодухівського району пошкоджено п'ять приватних будинків, господарчі споруди, автомобіль та об'єкти електропостачання.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено сімнадцять оперативних виїздів.
За добу рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес чотири рази залучались для надання допомоги населенню і комунальним службам у розпилюванні та прибиранні з проїзних частин, об'єктів і машин, повалених внаслідок негоди дерев. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто одна одиниця вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Слобожанському напрямку противник зберігає військову присутність. Наші військові стійко тримають оборону. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Новини Харків.